Привіт! З вами Тетяна Кулікова, практична психологиня, арт та когнітивно-поведінковий терапевт. Сьогодні я хочу познайомити вас з психологічною технікою самопідтримки, мотивації та усвідомлення. Техніка, яку ми розглянемо, має назву «Лист до себе майбутнього». Що знадобиться для цієї техніки? По-перше, 5 хвилин твого часу. Також візьми аркуш або відкрий документ. Важливо писати від руки, але можна й у цифровому вигляді.
Обери спокійний час і місце, де тебе ніхто не відволікатиме. Уяви себе через певний час, через 3 місяці, або через рік, чи навіть 5 років. Напиши від щирого серця, що хочеш собі побажати, які труднощі вже подолала й чим пишаєшся, які цілі й мрії хочеш здійснити, яку підтримку хочеш дати собі у майбутньому. Ця вправа покликана допомогти зрозуміти свої справжні цінності та бажання, створити внутрішній ресурс підтримки. Лист працює як якір у моменти сумнівів, підвищити мотивацію, бо ти ніби даєш обіцянку самій собі, а також сформувати відчуття стабільності та надії, навіть якщо зараз це непросто. Після того, як ти написала листа, можна його запечатати у конверт, або якщо ти писала лист в телефоні або на комп'ютері, то використай онлайн-сервіси, які надсилають лист у визначений день. Відправник – <laughs> твоя сьогоднішня я, а одержувач – майбутня я. Можна використати мотиваційні наліпки, як зробила це я, маючи такі скарби в своєму блокноті.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters.
Намріяти і здійснити. І пам'ятай, що навіть кілька хвилин щирих рядків здатні стати інвестицією в майбутнє.
Every day, drive my car to my little job.